Як ти вважаєш, як буде лучше, якщо ми поставимо тут бордюрчика і положимо георешітку польську, бордюрчик по 1100 гривень за 3,8 метра?
Клас!
Чи візьмемо бордюра, уберемо вообще і георешітку здвинемо аж туди? Що ти скажеш?
Ні, класно з бордюром.
З бордюром лучше буде?
Да, тільки я сюди тепер хочу якусь квітку ще, щоб вона тако звісала.
Давай тоді ми трошки зробимо сюди, отако. Типа більший полукруг, да?
Да, якусь квітку яскраву, щоб побачила.
Більший полукруг сюди зробимо і потім якусь ще квітку посадимо. Да? Да? Отак зробимо.
Давайте на бьютик посадим.
Бордюрчик 1100 гривень, виробництво Україна. Не вигорає на сонці, на морозі не ламається. Георешітка польська буде засипатися щебнем. InnoGreen, георешітка InnoGreen витримує 1000 тонн на квадратний метр. Ви представте, 1000 тонн, 1000, не тонну, 1000 тонн на квадратний метр. Отак вистилаємо її, засипаємо щебеночкою і вийде красота. Все є в наявності, георешітки, заборчики, бордюрчики, електробензоакумуляторний інструмент. Знали б знали, то ви ФОПи будівельні компанії.